Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Українські війська вдруге прорвали кордон Курської області, випустивши ракети та використавши спецтехніку для перетину мінних полів. Про це пише The Telegraph, посилаючись на російських репортерів. Зазначається, що українці підірвали мости ракетами, а вранці, скориставшись поганими погодними умовами, розпочали бронетанкову атаку. Зокрема, один із російських телеграм-каналів, який пише про війну в Україні, повідомив, що близько 50 українських бійців перетнули лінію розмежування, бої велися поблизу сіл Званне і Тьоткіно. Машини розмінування почали поробляти проходи у мінних полях. За нами пішла бронетехніка у військових. На кордоні йде запеклий бій, йдеться у повідомленні. У The Telegraph нагадали, що минулого місяця російське військове керівництво заявило, що українських військових було повністю витіснено з Курської області після того, як вони здійснили найбільше вторгнення на території РФ за часів Другої світової війни. У той же час телеграм-канали пишуть, що інженери з Курчатова зупинилися АЕС та вивісили білий прапор. Охорона змушує працівників виконувати накази Кремля. Втім, ні перед можливим заходом місто ДРГ відмовляються виконувати ці накази. Охорона після першого бою з ДРГ відступила та здалася. ДРГ і партизани були за 8 кілометрів від міста Курчатова, підірвавши військові бази і Льгове. Крім того, зайшли вбитими начальника охорони станції. Пишуть, що це зробили партизани. Ситуація в Курську виходить з-під контролю, пише телеграм-канал «Офісне мишлення». АЕС в Курську працівники інженери відмовляються працювати у таких умовах, де постійні партизани ДРГ кошмарять станцію. АЕС, по суті, під нашим контролем і зараз заглушена. Путін верещав на останній нараді, що армія не може контролювати не те, що окуповані території, вона власні контролювати не може. І нібито Путіна провчити Захід, вдаривши Орешником. Путін готує термінове звернення до українців, нібито про попередження про удари по Києву. Цинічний старий дід вирішив знову полякати Україну та Захід. Він уже звертався до українців, заявляючи, що від Орешника не сховатися. Ага, пише телеграм-канал «Топор Помсти», США уже рознесли цю чудо-зброю в пух і прах. Звичайна пустка. Вчора, 4 травня, закривали Капустін Яра. Пуск виявився імітаційним. Сьогодні може бути навпаки. Сьогодні будьте обережні. Відбудуться пуски балістичних та крилатих ракет під час тренування щодо застосування ядерної зброї. Одразу після цієї заяви Путіна вивозять з Москви, бояться ответки пеклом. Втім, не вийшло. Не так давно за 60 кілометрів від Москви пролунав потужний ядерний вибух на одному із ядерних полігонів та складів у Володимирі та станції раннього попередження РФ. Пишуть про сотні загиблих і поранених. Мали терміново запустити ракету Ярса без урану. Втім, шахті пролунав вибух. Загалом за останні ядерні випробування за останні 3 місяці понад 750 загиблих. Знову в окупантів щось пішло не так і 30 листопада. Більше подробиці згодом. Очевидці пишуть, що на місцях новий Чорнобиль рівень радіації ну Збільшено, півкраїни відчуває на собі цей удар. Росія знову брязкає ядерною зброєю. Згідно з новою ядерною доктриною, РФ може завдати удару навіть по неядерній державі, якщо вона розпочне агресію проти Росії за підтримки ядерної. Водночас, якщо раніше напад вважався ядерний удар, то тепер йтиметься і про звичну зброю. Утім, і Київ, і Захід упевнені, це просто шантаж та бажання залякати партнерів України сьогодні. Підкреслимо, 2 тижні тому ракетний полігон Капустін Яр, військова частина 15644 у Знам'янську Астраханської області, звідки РФ запустила нову балістичну ракету по Дніпру, атакували безпілотники, повідомляють джерела в розвідці. Як мінімум два БПЛА не були збиті і завдали ударів по 105-му майданчику полігону, повідомляють російські телеграм-канали, зазначає телеграм-канал Котляревський. На жаль, атака безпілотників свого часу не завадила пуску балістичної ракети «Кедра» по місту Дніпро, але дорогу наші БПЛА тепер знають. Кремль лише прагне переконати усіх, що росіяни можуть застосувати ядерну зброю. Російський удар новою балістичною ракетою по Україні мав на меті змусити людей хвилюватися, однак навряд чи президент РФ Володимир Путін збирається завдати ядерних ударів. Таку думку військовий аналітик, екс-командувач сухопутних військ США в Європі Бен Ходжес висловив в інтерв'ю «Громадське». За словами Ходжеса, ударом по Україні новою балістичною ракетою Росія прагнула змусити людей хвилюватися, і Росії вдалося цього досягти. Подекуди у Вашингтоні, Берліні, Лондоні та деяких інших столицях люди почали більше хвилюватися, сказав аналітик. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.